Вітаю вас на каналі Crypto Molfarka. І в цьому відео я вас познайомлю з додатковим інструментом аналітики. Називається він Z-score або Z-коефіцієнт, Z-показник. В сфері торгівлі можливість використовувати статистичні дані є перевагою. Незалежно від того, чи хочете ви прогнозувати майбутні ціни, чи ви аналізуєте ринкові тенденції, чи просто хочете виміряти волатильність певного інструменту, статистичні розрахунки можуть покращити ваш підхід до аналізу ринку. Припустімо, у вас є метод торгівлі, який дає вам достатню впевненість при відкритті позицій та який ви все ж хочете удосконалити. Як один із варіантів, ви можете додатково використовувати Z-коефіцієнт в своїй торгівлі. Ні для кого не секрет, що в трейдингу ми працюємо з імовірностями. Аналізуючи актив, ми оцінюємо вірогідність того, що його вартість зміниться. Тобто ми робимо саме припущення, як саме ціна буде змінюватись та приблизно на яку величину. Тож, якщо ми вже говоримо про ймовірності, то важливу роль в теорії ймовірностей відіграє нормальний закон розподілу. А саме, будь-яка випадкова величина, яка є сумою великої кількості окремих числових значень, розподілена майже за нормальним законом. Нормальний закон – це закон, який ви, мабуть, найчастіше зустрінете на практиці. Перед вами дзвоноподібна крива, що представляє нормальний розподіл. Більшість цін на активи, за умови, що вони нормально розподіляються, але це є великим припущенням і не завжди так у реальній торгівлі. Так ось, більшість цін на активи лежатимуть близько середини, і, як ви бачите, ось вони концентруються всередині цієї гістограми, а незначна частина рівномірно розподіляється вліво і вправо. При цьому 68% всіх значень знаходяться на відстані не більше одного стандартного відхилення від середнього. Ось у нас середнє, так? Діапазон плюс-мінус 2 стандартних відхилення містить 95% значень. Іншими словами, при нормальному розподілі стандартні відхилення менші за 2 мають відносну частоту менше 5%. То що таке Z-коефіцієнт? Z-показник – це математичне представлення, що детально описує, наскільки дана зміна ціни є типовою щодо середньої зміни ціни.
Перед вами формула Z-коефіцієнту, і в цій формулі χ – це значення, яке оцінюється, μ – це середнє значення та сигма – стандартне відхилення. Отже, точна форма нормального розподілу задана тільки двома параметрами – середнім значенням і стандартним відхиленням. В торгівлі це може допомогти нам зрозуміти, чи є поточна зміна ціни на актив статистично нормальною, чи це є відхилення від норми. Для зручності сприйняття та співставлення зміни ціни з Z-коефіцієнтом він зазвичай відображається ось так, як ви бачите, в правій частині слайду, тобто повернутим на 90 градусів. Отже, стандартна оцінка – це кількість стандартних відхилень, на які спостережуване або виміряне значення відрізняється від свого середнього значення. В трейдингу Z-коефіцієнт використовується як показник мінливості активу для аналізу та прогнозування волатильності цін, для визначення перекупленості або перепроданості активу. Також це є оцінкою торгових можливостей і використовується в статистичному арбітражі. Z-показник використовують для розрахунку або для оцінки успішності торгових стратегій та в інвестуванні. А тепер з вами розглянемо більш практичний приклад. Перед вами два графіки, Z-коефіцієнт і графік ціни, в даному випадку на монетку Matic. І так, що ми бачимо? Z-показник має розподіл із середнім значенням 0 і стандартним відхиленням 1. Якщо Z-коефіцієнт дорівнює 0, це означає, що оцінка точки даних, конкретно це цінове значення, ідентичне середньому балу. Z-оцінка 1 означає, що це є одне стандартне відхилення від середнього. Z-коефіцієнт може бути як позитивним, так і негативним. Причому позитивне значення вказує нам на те, що оцінка вище середнього, а негативна оцінка вказує нам на те, що вона нижче середнього. Якщо нас цікавить дисбаланс, то варто звертати увагу на ті значення, які лежать у хвостах розподілу, за межами певного Z-показника, наприклад, за межами Z-показника 2. Саме вони будуть викликати наш інтерес. Що дає нам Z-коефіцієнт? Він може допомогти нам визначити потенційні місця, де актив може бути перекуплений або перепроданий. Використовуючи цей інструмент аналітики, ми можемо визначити потенційні можливості купівлі або продажу. Так, коли Z-показник значно вищий за 2, ось як тут, а тут ми маємо 3 стандартних відхилення, це може вказувати на те, що ціна на актив завищена порівняно з її історичним середнім показником. І як ми бачимо, це місце у нас, де було відхилено Z-показник до 3 стандартних відхилень, у нас співпадає з ціновим локальним піком ціни, і після цього ціна на Matic почала знижуватися. Так само у нас приклад з відхиленням Z-показника значно нижче двох стандартних відхилень. Отже, Z-показник – це математичне представлення, що детально описує, наскільки дана зміна ціни є типовою або нетиповою щодо середньої зміни ціни за певний проміжок часу, за той час, що робила статистична вибірка. Також Z-коефіцієнт може допомогти оцінити силу попиту або пропозиції на актив. Наприклад, у нас є актив Solana. І, як ми бачимо, у нас ціна досить стрімко зростала протягом певного часу. Був високий попит на актив, і Z-коефіцієнт це також підтверджує. Погляньте на ось цю зону, коли у нас значення Z-коефіцієнта не опускалося нижче середнього значення, тобто нижче ось цієї нульової позначки. Весь час Z-коефіцієнт мав позитивні стандартні відхилення або наближався до своїх середніх значень. І в цей час, як ми бачимо, Solana активно зростала. А ось уже інший приклад з активом МКР. Як ми бачимо, Z-коефіцієнт був значно відхилений, мав 3 стандартні відхилення. Після цього ціна мала певну реакцію, тут був боковий рух, і потім погляньмо, що відбувається у нас з Z-показником. Він не піднімається, ну, окрім ось цього невеликого викиду, не піднімається вище своїх середніх значень, свого середнього значення нульової позначки, а весь час знаходиться ось в зоні від'ємних стандартних відхилень. І весь цей час ми спостерігаємо, бачимо, як ціна на цей актив знижувалася. Тобто у нас був тиск продавців. Платформа Резонанс дає нам можливість зробити стандартну оцінку в її абсолютних значеннях, тобто не брати до уваги, чи то були позитивні чи негативні значення коефіцієнта, а зважати лише на те, чи відхилений він від середнього. В цьому прикладі я виділила місця, де значення стандартної оцінки були дуже низькими, близько своїх нульових значень. Це місця низької волатильності на біткоїні. Як ми бачимо, після цього у нас було зростання волатильності, зміна ціни на цей актив і, як ми бачимо, Z-коефіцієнт у нас також відхилявся в середньому до 2,5 стандартних відхилень. Це може бути для вас корисно, якщо ви торгуєте опціони і придбаваєте їх на низькій волатильності, очікуючи, що незабаром волатильність підвищиться. Отже, Z-коефіцієнт може бути допоміжним фактором в прийнятті торгових рішень, але однозначно покладатися на нього не варто, адже ми пам'ятаємо, що ми працюємо з ймовірностями і довіряти свої гроші тільки одному статистичному показнику не варто. Все ж таки на ринку працює попит і пропозиція, і це наш основний інструмент для аналізу. А Z-коефіцієнт може бути допоміжним інструментом. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Ставте лайки, коментуйте, поширюйте, якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь. Незабаром будуть виходити ще відео. І я вам нагадую, що використовуючи промокод INCOME, ви отримуєте 10% знижки на будь-який тарифний план аналітичної платформи Резонанс. До нових зустрічей! Всім профіту!